Доброго дня! Сьогодні 2 березня, з вами в студії Катерина Бубка. Сьогодні у новинах. Проектна педрада. Конкурс читців. Перемога у конкурсі веб-сайтів. Карантин продовжено. 25 лютого відбулося засідання педагогічної ради у формі захисту проєктів з темою «Сучасні підходи до організації навчально-виховного процесу». Така форма проведення педради є дуже продуктивною. Творчі групи вчителів представили свої проекти на теми перевернутого та прискореного навчання, програми радикального прискорення та інших методик сучасних підходів до навчання. 25 лютого у Володимирецькому районному будинку школярів та юнацтва пройшов традиційний огляд-конкурс читців-декламаторів «Живи кобзарю в пам'яті людській», приурочений 201-й річниці від дня народження Шевченка Тараса Григоровича. Наш заклад представляли Софія Бедик та Калюта Тарас, відповідно у молодшій та старшій вікових категоріях. Журі відмітило прекрасні декламаторські здібності Бедик Софії, а Тарас Калюта у своїй віковій категорії, хоча й був одним з наймолодших учасників, став другим. Вітаємо переможців! Управлінням освіти, молоді та спорту Володимирецької райдержадміністрації цими днями було оголошено переможців конкурсу веб-сайтів навчальних закладів району. Перше місце зайняв Володимирецький районний колегіум, з чим ми й вітаємо наш заклад. Карантин продовжено до 4 березня у зв'язку з захворюванням учнів. Надолуження навчального матеріалу здійснюватиметься шляхом самостійного опрацювання через систему дистанційного навчання на сайті www.vrkdn.org.ua. Щодня учні отримуватимуть завдання для самостійної роботи згідно з розкладом навчальних занять. На цьому у нас все. Більше новин ви можете дізнатись з нашого сайту www.vrk3.org.ua. З вами в студії була Катерина Бубка. До побачення!